Друзі, всім привіт з Таїланду! Мене звати Катерина, я власниця туристичної агенції та школи туризму KN Travel. Сьогодні я на Крабі. Буду вам показувати ще один готельчик. Дуже класний, дуже цікавий, оригінальний. Він, по-перше, у нас знаходиться на пляжі Railay. Це один із найкращих пляжів, які тут взагалі є. Зараз ми відразу почнемо все знімати від пляжику, я туди йду. Саме цей готель, він має два виходи до різних пляжів, до двох різних пірсів. Тут є East і West. І оцей готель у нас виходить і на одну, і на другу сторону. Він такий, як сквозний виходить. Називається у нас готель Sand Sea. Значить, на пляжику майте на увазі те, що в залежності від того, коли ви приїжджаєте, тут можуть бути припливи, відпливи. Водичка може піти туди далеко, може прийти сюди поближче. От зараз вона вже майже тут, ще вчора вона була прямо там. От. Зараз підемо з вами подивимось територію готелю, але для початку хочу вам зняти трішечки цих прекрасних видів. І так, хто у нас будуть гості готелю, ви можете спокійно відпочивати на цьому пляжику. Ось тут у нас шезлонги, це все є, обставлено, зроблено. Ось тут можна безкоштовно приходити і кайфувати. Далі, по території ми зараз з вами пройдемося, але попередньо хочу вас попросити, нагадати, що не забувайте підписуватись на мій YouTube канал, ставити лайки відео, залишати коменти і підписуватись на мій Instagram. Перший басейн, який є тут у готелі, він ось тут відразу у нас біля пляжику. Ось так він у нас виглядає. Тут поряд у нас кафе Амазон, де можна взяти каву. Ось так. Тут у нас кафешечка відразу біля водички, біля моря, і курсують багі-кари. Ну і тепер пішли, прогуляємося по самій території. Значить, ось у нас так цікаво побудована мапа. Ось тут у нас лобі. І тут east у нас пляжик, на який приходять у нас лодки. А дивіться, ось цю всю територію ми з вами обходимо, і от зараз ми знаходимося з вами ось тут. Sandsea ресторан, ми його тільки що побачили. Ось тут у нас басейн, наша зона. І це у нас якраз наш пляж. Зараз ми підемо з вами ось так прогуляємось і вийдемо до лобі.
Територія у нас велика, територія у нас така спокійна. Тут класно приїжджати, відпочивати, якщо ви хочете там полежати, почитати книжечку. До речі, тут ще є ось таке невеличке у нас озеро, і тут плавають, як бачите, рибки. Це все рибочки. Ну що, пішли, я вам зараз покажу, як виглядає номер Villa Tropical. От, і відразу починаю з того, який тут у нас вхід і що є довкола. Ось так це все у нас тут виглядає. Ось такі ведуть доріжечки. Так, ми заходимо, роззуваємося, народ. І ось така у нас тут вілла. Тут у нас чайник, тут ось такий набірчик іде, холодильничок. Водичка у нас ось тут окремо. Ось таке велике тут дзеркало. Можна посидіти, робити все, що вам треба. Фен у нас є, халати, пляжна сумка, парасольки обов'язково, рушнички, шльопки. Зверніть увагу, що тут є для того, щоб виходити на вулицю, ходити на пляжик, тому це все вести з собою не треба буде. І найцікавіша зона, як на мене, це тут у нас ванна кімната, тому що ось така ванна величезна у нас. Тут окремо туалет, також рушнички. Тут у нас набір є. І ось з цієї сторони у нас відкривається наш душ.
Ну і що, пішли дивитися ще одну категорію номера. Так, відразу заходимо, показуємо наповнення номеру у нас халатики, фен, сумки, рушнички, це все у нас є. Це вже йдуть у нас номери, сейфи є, а не віли. Ось так у нас виглядає номер. Боже, який тут запах такий класний. Тут закривається, відкривається, якщо що. Так, ай, друг, привіт! Так, чайочок, кава, водичка. Холодильничок також є, якщо треба буде комусь. І ось таке величезне у нас тут ліжко. Ось так телевізор. Це додаткове спальне місце. Мені подобається те, що тут дуже багато світла. От. І пішли, вийдемо на балкончик. Тут ось так відкриваються. І ось виходимо на балкончик. Якраз покажу вам, познімаю територію, як вона тут виглядає. У нас ці всі доріжки. Слухайте, ну дуже класно. От хто хоче приїхати і так, знаєте, провести час, щоб і класна була територія, і вид у нас, то такі номера будуть підходити. От, а ми йдемо з вами далі дивитися. Прям такі будиночки, мені чомусь це нагадує Балі. От прям такий Балі style. <laughs> І зараз я вам ще покажу, як виглядає у нас тут Junior Suite. Але попередньо, дивіться, ось яка тут територія, виходиш відразу. І Junior Suite, він знаходиться ось в ту сторону у нас пляжик. Дуже буде у нас близько до пляжику. Ну що, пішли, буду показувати. Ось так. Велика у нас площа, трішечки інший стиль, кондиціонер. Сейф, звертаю увагу, якщо їдете, залишаєте щось в номері готелю, щоб потім не було претензій, користуйтесь сейфами, положіть всі свої гроші, картки сюди, щоб потім не було ніяких питань. Тут у нас ось така зона також. Це у нас рушнички, ось для пляжику у нас це все є. Взуття також є. І в джуніорах у нас вже є кавомашина. Капсулки ось лежать. Водичка. І ось така у нас з вами буде тут ванна кімната. Окремо душ, окремо ванна.
Ось так показала, в чому різниця. Подивилися ми три з вами різних категорії номеру, для того, щоб розуміти, що в одному і тому ж самому готелі номери у нас можуть бути абсолютно різні. А тепер пішли далі. І ось так ми з вами проходимо. До речі, біля рецепції тут відразу є ще один басейн. Ось він невеличкий такий. Також спокійний басейн номер 3. Тут також є номери, номерів дуже багато, всі розкидані по території, але мені дуже подобаються види, які у нас тут відкриваються з рецепції. Рецепції всі відкритого типу. Тут немає необхідності їх закривати. Зараз вам буду показувати. Ух ти! Ну що, як вам готельчик? Сподіваюся, що сподобалось. Тепер бачите, знаєте, як вони також тут місцеві готелі у нас виглядають. Сподіваюся, що було корисно. А я нагадую, те, що не забудьте підписатись на мій YouTube канал, підписуйтесь на мій Instagram. Ну і, звичайно, для підбору і організації вашого відпочинку контакти ви бачите на екрані. Бажаю всім гарного дня і до скорих зустрічей!